Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Шакур Стівенсон відповів, чи сильно зачепив його Сепеда під час бою. Мануель Маркес вірить, що Пак'яо знову стане чемпіоном. Усик приїхав у Лондон і почав знущатись над Дюбуа. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, і тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Промоутер Френк Уоррен, коментуючи перемогу Хамзи Шираза над Едгаром Берлангою, віджартувався. Схоже, Хамза переплутав елімінатор з екзекутором. Берланга не зрозумів, що це бій, а не страта, сказав Уоррен, посміхаючись. Тепер ніхто не скаже, що він не заслужив титульного шансу. Він не просто нокаутував, він продемонстрував майстер-клас. Дарма Едгар одягнув ту футболку. Це все через шпори, написав Уоррен. Все просто, Уоррен і Шираз захоплюються не лише боксом, а й футболом. Обидва фанатіють від лондонського Арсеналу, а Тоттенхем – прізвисько команди Шпори. Це історично найголовніший конкурент Арсеналу. Берланга напередодні бою максимально намагався влізти Ширазу під шкіру. На прес-конференцію з'явився у футбольці Шпор. Не допомогло. Чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон зберіг свій титул, але не без складнощів. У головному бою вечора боксу в Нью-Йорку американець зустрів жорсткий опір обов'язкового претендента – мексиканця Вільяма Сепеди. Третій раунд став тривожним для фанатів Шакура. Після жорсткої серії від Сепеди він захитався і був близьким до падіння. Здавалося, ще секунда, і чемпіон вперше опиниться на настилі. Але сам Стівенсон після бою запевнив: «Люди думають, що мене потрясли», – сказав Стівенсон. «Я щойно дивився відео. Він викинув джеб, а я трохи розбалансувався. І коли я втратив рівновагу, він продовжив викидати удари, тому збоку виглядало так, ніби я вражений. Але я можу вас запевнити, якщо так і було б, я сказав би вам про це». Легендарний Хуан Мануель Маркес, колишній чемпіон світу у чотирьох вагових категоріях, прокоментував майбутній бій між чинним володарем титулу WBC у напівсередній вазі Маріо Барріосом та 46-річним Мені Пак'яо. Чи будеш ти на цьому поєдинку? Ні, не вийде. Я хотів би побачити цей бій, але маю працювати, я зайнятий, але бажаю удачі обом бійцям. Це небезпечний поєдинок для Мені. Йому 46 років, але він професіонал, щодня тренується. Гадаю, Пак'яо стане новим чемпіоном світу. Барріос молодий та сильний боксер, але в цьому бою найважливіше це досвід, а досвід на боці Менні, сказав Маркес. Нагадаю, бій пройде 19 липня. Пак'яо останній бій провів у серпні 2021 року, програвши Йорденісу Угасу.
Власник титулу IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа поділився очікуваннями від довгоочікуваного реваншу з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком, який нині володіє поясами WBC, WBA, WBO та IBO. "Цього разу я дам Усику справжній бій. Це все, що я можу сказати. Ми маємо план на бій. Ми його обговорили та готові виконати. Я думаю, ми все передбачили. Я готуюся, ми покажемо результат. Я знаю себе, я знаю, що у першому бою я не був на 100% готовий. Я думаю про зовсім інший бій, зовсім інший новий проект. Я намагаюся не озиратися назад, бо ми йдемо вперед у житті. Я людина майбутнього. Ті два бої проти Ф'юрі – це були безперечно його моменти, але він вже зношений, він вже давно у цьому бізнесі. Ф'юрі не б'є так потужно, як я, тож подивимося. Я маю забезпечити, щоб це була передача естафети. Я новий свіжий боєць, я молодий лев, і це мій час", сказав Дюбуа. Нагадаю, бій за абсолютне чемпіонство у надважкій вазі між 38-річним українцем та 27-річним британцем пройде 19 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Перший поєдинок між Усиком та Дюбуа відбувся 26 серпня 2023 року у Вроцлаві та завершився перемогою українця нокаутом у дев'ятому раунді. А поки що Усик роз'їжджав столицею Великобританії на даху автобуса реклами, причому робив це на самоті. Можна було б припустити, що так і задумано, однак у якийсь момент Олександр почав шукати і звати Даніеля. Де Даніель?
Daniel, where are you? Daniel! Where is Daniel?
І розводить руками в нерозумінні, де дівся його суперник. Вийшло дотепно. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.